Люди, що ми можемо зробити, щоб отримати максимальний врожай кукурудзи в 26-му році? Перше, люди, готуємо свій ґрунт з осені. Волога є, то есть у вас повинна бути оранка або глибоке рихлення. Ніякої, люди, весняної дісковки під кукурузу. Ніякої оранки весняної під кукурузу, люди, бо врожаю не буде взагалі. Якщо не співаєте, сійте соняшник. Друге, люди, сіємо тандемно кукурузу. А що це за тандем, я зараз вам розповім. Представляємо собі сівалочку. В одну банку засипаємо наш любимий хотинчик, в другу банку засипаємо ДМС. І так, люди, і сіємо. Фракції одинакові. Перестраювати сівалку не треба. ФАО у них одинакова. Збирати врожай будете в один момент. Що в Хотина ФАО 250, що в ДМС 2510 ФАО також 250, люди. А зачем же ж ми це робимо? Та щоб було гарне запилення. Пилить кукурузка десь тиждень і не дай Бог попадемо в такі температури 25-30 градусів, люди. Качана не буде. А з таким тандемом, люди, ви перестраховуєтесь. Не опилить хотин, доопилить ДМС. Або наоборот, люди, ніхто не знає, яка буде погода. Люди, з такою технологією ви зменшуєте свої ризики і затрат ніяких не несете. А урожай буде бомбезний. Хто сіяв тандемом, люди, той вже знає, що урожай супер. Що так ви купляєте один гібрид кукурузи, а так, люди, два. І тим же самим перестраховуєтеся, люди. І третє, люди, по важливості, це бур'яни. Гарно обробили ґрунт, посіялися. Ну якщо будуть бур'яни, люди, ні хрена там не буде. Ось вам рішення даної проблеми. Гербіцид Нірмал. 2 літра на гектар. Отримали всходи кукурузки, побризкали. І спите, люди, спокійно. Забирає даже ваточник, люди. Прибиває його. Отож, люди, кукурузка зараз в ціні і треба робити все по технології. Сіємо кукурузочку хотин з ДМСом в тандемі, отримуємо гарні всходи, накриваємо, люди, все нірмалом і спимо спокійно. Все, що могли, ми все зробили, люди. І чекаємо гарного врожаю, щоб в нас пішов дощ, щоб кукурузка гарно запилилася і щоб поле наше було чисте. Кого зацікавили, люди, дані гібриди? Хотин, ДМС 2510, гербіцид Нірмал. Все в наявності, люди. Привезу вам прямо в двір, познайомимося, поп'ємо кави. І все в нас буде добре, люди. І ще, люди, забув, хто отримує допомогу з дару, зробимо повний пакет документів і привеземо, люди, насіння. Так що насіння вже в наявності. Телефонуйте, тому що кількість, люди, обмежена. Кукурузки в цьому році небагато. І вам, люди, мирного неба над головою, бережіть себе і все в нас буде добре. До побачення!